Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Також хочу привітати спонсорів каналу Христину Зуб'як та адвоката Миколу Пашківського та Вікторі Докс. Ну що, шановні друзі, ніж, який я робив в доступі, якут. Хто хоче для себе його придбати, ось, бо хлопчині я передав, зробив йому окремий також якут. Хлопчина не хотів, щоб його я запускав на каналі. Ось, і все нормально. Так що цей ніж ще я кував, якут, можете для себе придбати. Що для цього потрібно? В шапці на каналі зверху. В шапці на каналі мій номер вайберу. Пишете мені, і ми з вами домовляємося. Так, перед цим традиційно глоточок з вашого дозволу, за ваше здоров'я, броварик. Будьте мені здорові. Так, ось цей якут. Бачите, так? Ось він. Ось так ось він виглядає. Ось тако. З моїм клеймом, звісно, якого я кував, ви всі бачили на каналі. Руків'я граб, африканське дерево і больстер, який я робив швидкий монтаж, латунь. Ножен до нього не маю, в зв'язку з тим, що там, де я ножни замовляв під кожен індивідуальний ніж, хлопчина зараз, ну, вже, скажімо, давно, от, е- захищає нашу неньку. Скажімо так, він для мене персонально для кожних ножів робив індивідуальні шкіряні ножни. Ось так цей якут виглядає. Ось таким чином. Це на праву руку. Хто з вас правша? Ось так ось він працює. Ножни він для мене робив. У мене є ще один якут, який хлопчина був загинув два роки тому назад. Скажімо, мій товариш, найкращий товариш. Ось, У мене там є відео, що я був у нього на Алеї Слави на могилі. Ось я для нього був робив. І хлопчина цей, що зараз що робив для мене індивідуальні ножни до ножів. Ось такі ручної роботи. Ось такі ножни він для мене робив. Це також якут я робив для свого товариша, хлопчини, якого зараз, на жаль, немає. Ось також я робив для нього ось такий ось якут. Бачите, так? Ну, це якут був з е, радянського напильника. Ось. Він в мене лежить, ну, тут. І як пам'ять, ну, скажімо так, ну, для мене персонально. І ось такі ножни хлопчина робив індивідуальні, шкірні, під кожен ніж. На жаль, хлопчина, або на щастя, або на жаль, зараз е, захищає нас з вами. Так що, якщо мене бачиш, друже, тримайся. Моє вітання тобі. Так. Ну, що я можу сказати? Біда така у нас в країні нашій ненці. Але я думаю, все буде гаразд. Все буде добре. Інакше не може бути. Так, ну що, оцей ось ножичок. Він є свобідний. Хто для себе хоче цього якута. Ось. Він дуже добре працює з рибою, з м'ясом, з овочами. Можна там якусь гілочку там, ну, почистити там. Він працює з ним. Це Х дванадцять Е М Ф. От. Зараз вам точно змірюю обух на ньому. Ось тут візьмемо. два міліметри, як я і говорив. Бо то, що кував я, було два і пів. Ось два міліметри. два і шість, здається. два міліметри. Ось такі ось Так що, хто хоче, пишіть мені в Viber. Я вам відповім. І я думаю, буде доступно. Ну, на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Далі буду кувати ніж манці. Ось, далі що в мене ножі треба робити. Все немає часу якось відео і одночасно і працювати, і відео вам записувати. Що стараюсь, то стараюся. Що роблю, то роблю. Так що, такі ось справи. Ставте палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ви знаєте, я за вподобаєчку. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.